У кожну епоху існує набір вірувань, які є священними, а їхнє оскарження вважається злочином. Протягом сторіч такий статус мали догми християнства. Тих, хто піддавав їх сумніву, спалювали на вогнищах. Сьогодні такими догмами стали принципи демократії. Спробуйте тільки засумніватися в їхній цінності і одразу опинитесь в полум'ї багаття громадської думки. Демократію прийнято вважати найвеличнішою формою правління, а той, хто її заперечує, чинить богохульство. Вона народилася в стародавніх Афінах у п'ятому сторіччі до нашої ери і вважається першим прикладом народовладдя в історії. Майже від самого народження в демократії з'явилося багато ворогів. Тоді в її непогрішності ще можна було сумніватися. Найбільшими її ненависниками стали грецькі філософи. Одним із самих відомих критиків демократії був Сократ. У Платонівській республіці Сократ попереджав, що демократія здатна знищити цивілізацію. Він говорив захисникам демократії: уявіть, що держава – це великий корабель, якому потрібен капітан, щоб вести його через шторми і перешкоди до пункту призначення. Але капітана чомусь вирішують обрати всенародним голосуванням. І це рішення, зрештою, стає катастрофою. Бо замість того, щоб обрати когось компетентного в судноплавстві, люди виберуть когось, хто є популярним, красиво говорить і обіцяє приємний круїз з прохолоджувальними напоями. І точно так само, як будь-який корабель, який обрав подібного капітана, розіб'ється об скелі, зазнає краху і будь-яка держава, яка обрала своїх правителів таким чином. Можна подумати, що Сократ, наводячи подібний приклад, топить за диктатуру, але це не так. Сократ вважав, що голосування є навичкою, якої люди повинні навчатися так само, як і всіх інших навичок. Люди, які голосують за капітана, мають розуміти, як функціонує їхній корабель. Інакше виборців можуть легко обдурити ті, хто прагне прийти до влади за будь-яку ціну. І тут криється, мабуть, найсерйозніший недолік сучасних демократій. Демократичний процес не здатен запобігти сходженню найгірших на вершину влади. Адже, як метелики на полум'я, до державної влади тягнуться найбезжальніші і найаморальніші люди. Ті, хто грають у політичні ігри, найчастіше виявляються тими самими людьми, яких ми найменше хотіли б бачити у ролі правителів. Не варто, наприклад, забувати, що Адольф Гітлер прийшов до влади в Німеччині в результаті демократичних виборів, чесність яких ніхто не може заперечити. Френк Герберт, автор роману «Дюна», писав, що всі уряди світу страждають від однієї і тієї самої проблеми. Влада притягує патологічних особистостей. Нарцисичні і соціопатичні риси характеру підвищують шанси кандидата перемогти на виборах. Президенти обіймають свої посади не завдяки тому, що є найкращими управлінцями, а завдяки тому, що є вільними від моралі демагогами. Демагогія є ще одним слабким місцем демократії. Люди обожнюють отримувати прості відповіді на складні питання, чим політики активно користуються. Ось який приклад наводить Сократ.
Уявіть собі передвиборчі дебати між двома кандидатами, перший з яких лікар, а другий кондитер. Кондитер, виступаючи перед публікою, напевно б сказав: «Тільки подивіться, ця людина заподіяла вам багато зла. Він робив вам боляче, давав гіркі настоянки і забороняв їсти і пити те, що вам подобається. Він ніколи не зможе запропонувати вам таке розмаїття смачних і приємних речей, як зможу я». І що на це зможе відповісти лікар? Я спричиняю вам проблеми, щоб допомогти? Навряд чи це зможе переконати натовп. Сократ усім своїм життям довів недієспроможність демократії і на собі випробував катастрофічний досвід невігластва виборців. У триста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери філософа несправедливо звинуватили в зневажанні божественного і розбещенні молоді. Демократичний суд міста Афін і журі, що складалося з п'ятисот громадян міста, визнали Сократа винним і засудили до смерті. Несправедливий вирок філософу часто порівнюють з іншим вироком, винесеним волею народу – розп'яттям Ісуса Христа. Доля Сократа мала стати попередженням для Афін, але цього не сталося. чотириста двадцятого року до нашої ери народ Афін шляхом демократичного голосування обрав своїм стратегом вродливого, заможного та красномовного Алківіада, який завоював любов афінян своїми полум'яними промовами. Незабаром Алківіад втягнув місто у війну, в результаті якої Афіни були розгромлені і назавжди втратили свій вплив. Сьогодні здається, що ми забули попередження Сократа щодо демократії. Ми вважаємо, що краще думати, що демократія є єдино правильною формою правління. Замість того, щоб згадати слова Франкліна Делано Рузвельта про те, що демократія – це два вовки і ягня, які голосують за те, що вони їстимуть на обід.